Сьогодні у Полтаві відбулась позачергова конференція громадської спілки «Асоціація футболу Полтавщини». На порядку денному обговорили 17 важливих питань, зокрема про припинення повноважень голови асоціації Валерія Головка. Багатьох членів асоціації не влаштовувала його робота, особливо факт підроблення протоколу та приведення до занепаду дитячого футболу в області.
Коли проводився позачергова конференція, яка відбувалася 4 грудня, наш голова не підтримав Андрія Шевченка. І все общество було занепокоєно, що він цього не зробив. Друге, коли почали розмовляти з колективними членами, один із колективних членів виявив тим, що підробка була протоколу. Потім занепад дитячого обласного футболу серед дітей, який проходить по ОТГ, там, де діти тренуються, вони готуються к цьому чемпіонату, а він проводиться тільки 2 місяці за весь рік.
Тож сьогодні присутні на засіданні проголосували за припинення повноважень Валерія Головка як голови Асоціації футболу Полтавщини. Також під час конференції обрали нового голову. Для Асоціації футболу Полтавщини надзвичайно важливо мати на чолі людину, яка гідно представлятиме інтереси регіону та сприятиме розвитку цього виду спорту. Тож новим керівником асоціації сьогодні обрали Ігоря Кислова.
По-перше, це велика відповідальність, тому що дуже багато роботи. Хочеться зробити, щоб дійсно футбол на Полтавщині розвивався, щоб було більше команд, особливо дитячих. Ми знаємо, що час дуже впливає, а це впливає на Вищу лігу України, мобілізація. І ми к цьому готуємось, тому що захищати свою державу потрібно, а всі футболісти, вони здорові люди. І якщо їх призовуть до лав Збройних сил України, тому я розглядаю питання разом з виконавчим комітетом проводити змагання з людьми, які або мають бронь, або до 25 років.
Футбол у Полтавській області був і залишається наймасовішим видом спорту. Тож сподіваємось, що новообраний голова асоціації Ігор Кислов сприятиме розвитку футболу в нашій області. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.